Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська. Це програма «Зустрічі», котра присвячена українсько-єврейським взаєминам, а також обопільним перекладам, обмінам культури і багатьом іншим речам, які тільки спадають нам на думку. І сьогодні нам на думку і в студію спала перекладачка Ярослава Стріха. Доброго дня!
Доброго дня, Ірино.
І будемо говорити про новісіньку книжку. Вона називається «Євреї і слова». І одразу запитаю, що за книга.
Це книжка видатного єврейського письменника Амоса Оза, написана у співавторстві з його донькою Фанією Оз-Зальцбергер, яка історик. Оз відомий нам передовсім як автор художньої прози, а, зокрема, от щойно екранізована з Наталі Портман і в головній ролі в режисурі його книжка «Історія про а, любов і пітьму», а, яка зображає, ну, з одного боку, становлення от людини у слові, становлення письменника, а з іншого боку, становлення тоді молодої держави Ізраїль. Але ця книжка, яку от щойно видало видавництво «Дух і літера», «Євреї і слова», це збірка есеїстики про те, що робити з літературною традицією, щоб всі ці постаті в тебе за спиною не кидали довгу тінь, в якій ти такий от червик маленький, а як з цим взаємодіяти продуктивно, і що робити, якщо твою ідентичність привласнює неприємна тобі група. Як вибудовувати свій шматочок на одному культурному полі в часто антагоністичному діалозі з різними людьми.
Це дуже цікаво, і загалом ось розмова про те, чим є ізраїльська культура, сучасна, часів становлення держави Ізраїль, плюс весь цей спадок, який тягнеться з різних країн світу разом із, власне, тими людьми, які як алія хвилями приїжджали в Ізраїль як переселенці, поселенці різних часів. Ми про все це поговоримо, але, можливо, варто зробити такий невеликий затакт чи примітку на полях і трохи про самого Амоса Оза розповісти. Я переконана, що не так багато слухачів взагалі, ну, можливо, чули це ім'я, так, але хто це такий, не одразу згадають.
Амос Оз походить, раз уже ми вже заговорили про алію і про різні спадщини, які приїздили. Його батьки приїхали в тридцяті, власне, з наших земель, його мама з під Рівного, і вони не дуже вписалися в реалії от нової держави. А для них вони дуже болісно переживали цей переїзд, для них це була втрата європейської культури, від якої вони відмовилися і географічно, ну і врешті культура відмовилася від них з Голокостом. Але вони мріяли, що окей, для них це втрата, але от їхній син збудує цю нову культуру. Син буде такою от сіоністською мрією п'ятдесятих. Син буде не людиною слова, син буде людиною дії. Син буде працювати в кібуці, от робити сад там, де була пустеля.
В прямому сенсі цього слова. Тут це навіть не метафора, там, де йдеться про створення Ізраїля, так.
Ні-ні-ні, тут це абсолютно. Він в п'ятнадцять років справді пішов у кібуц, де, за іронією, він отримав фактично все те саме, що от мало це попереднє покоління а, у Східній Європі, тому що Ну, власне, тобто от він так само там сапав землю, е, зривав яблука і що там іще треба, при цьому дискутуючи про там Лібкнехта, ну, тобто все те саме, як от було на початку двадцятого, тобто таким чином коло замкнулося, те, від чого тікали батьки, він відновлює вже на новій землі.
Мають колгоспи?
Ну і, можливо, так би у нас і був хороший агроном Амос Оза, не було б хорошого письменника Амоса Оза, ну, але все зламалося на тому, що він був абсолютно бездарний в плані сільського господарства. А, ну і так література трошки збагатилася, колгосп трошки збіднів. А причому його довго не відпускали в письменство, йому не виділяли окремого дня на те, щоб писати, ну тому що от всі подадуться в письменники, а хто ж тут буде картоплю окучувати, ну чи я не знаю, що він там мусив окучувати. Ну і лише коли він уже написав, ну, великі міжнародні бестселери, йому нарешті почали там виділяти три дні на писання, два на викладання, ну бо він десь там між кібуцами встиг закінчити в Єрусалимському університеті літературний факультет. Але один день він все одно мусив в кібуці працювати офіціантом, до сільського господарства його вже не підпускали, ну бо <laughs> зрозуміли, що собі загалом спокійніше.
Та, я думаю, що тут насправді для багатьох слухачів є нагода трохи про становлення держави Ізраїль поговорити. І в цьому сенсі я чомусь згадала, хоча це, звичайно, не тема нашої розмови, таку крилату фразу «золотий мільйон», там, де йдеться про вихідців із пострадянських теренів, ну, в даному випадку йдеться про вихідців з території сучасної України. Ось люди, які емігрували в тридцяті, власне, покоління батьків Амоса Оза, це люди, які їхали в прямому сенсі слова в пустелю за якимось таким умоглядним модернізаційним проектом, так, майбутньої держави, якої не мали, яка з'явиться. Амос Оз у своїй творчості, він цей пафос має? Мені, власне, ну, от друзі ізраїльтяни, які говорять про Амоса Оза як свого письменника ізраїльського, часто про це говорять, про те, що він фактично е, той, хто сформулював те, що таке Ізраїль, що таке ця мрія, що таке ізраїльтянин, місто ізраїльське і так далі.
А, ну та, але ж він це, а, пишучи, він це не пише, як приїхали в пустелю. Він якраз пише про цю тяглість, зокрема в книжці, про яку ми говоримо, «Євреї і слова». А, тому що він каже, що через складні історичні обставини це був народ, у якого не було а, генеалогії, не було географії, зате було довга бібліографія. А, і що ця текстова тяглість життя в словах, коли не конче є простір, а, щоб існувати, він завжди лишався, тому справді для нього це дуже жива традиція. Ну, тобто, окей, можливо, буквально це була пустеля, але це пустеля населена всіма цими персонажами. Це як кімната, яка зараз стоїть порожня, бо господар на хвилинку вийшов. Але насправді там от усе є. Там стоять всі меблі, стоять от чиєсь там корона, скіпетр і мантія, які просто можна накинути на себе і продовжити все це. А, зокрема, дуже зворушливо Він розповідає, є ж ця біблійна легенда про Самсона, який прив'я... Ну, власне, <laughs> у нас ця легенда, як про княгиню Ольгу Коростені, підпалені віхтики прив'язані до голубок. Ну, от є таке з Самсоном і лисами. І е, коли в сороковій йде боротьба от за державу Ізраїль, одна з десантницьких бригад бере назву оці от лиси Самсона. Таким чином, е, ніби й не було цього розриву в кілька тисячоліть між біблійною історією і історією, яку, яка робиться от на очах.
Можна пожартувати про те, що така бригада з вогником у прямому сенсі слова, цитуючи міфи та легенди.
Ну, так.
Ось говорячи про цю бібліографію вже згадану, яка умебльовує нібито порожню кімнату, умебльовує нібито порожню ще не створену чи в процесі створення державу. Хто на цій книжковій полиці? Хто умебльовує цей порожній, непорожній простір?
А в книжці саме цій «Євреї і слова» він зосереджує, ну, Амос Оз і його донька, зосереджуються на найдавніших текстах. Це Старий Завіт, ну, або Єврейська Біблія, це середньовічні рабинські коментарі, а це той пласт культури, на який зараз ексклюзивне право власності, по суті, заявляють в Ізраїлі ті групи, які політично Озу не близькі. Оз ліберал, Оз лівакуватий, Оз один із найпослідовніших і най... Е, велемовніших, а, чи що прихильників розв'язання на дві держави мирна Палестина, мирний Ізраїль, в той час як активні апеляції до цього давнього релігійного пласту текстів зараз переважно переймає ізраїльська правиця і переймають сильно релігійні групи, в той час як він атеїст. Ну, він на початку книги каже, що от він атеїст книги з народу книги. А, тобто він таким чином а, намагається відвоювати от право секулярним лібералам теж бути причетними до цієї традиції, теж послуговуватися ними як своєю традицією. І він каже, що дискусії, незгоди, недовіра до авторитетів – це інтегральна частина цієї традиції, власне кажучи. Це не є бунт проти традиції, це навпаки він більш у цій традиції, ніж його опоненти. А тому, ну і це елемент дискусії, закріплений в купі обрядовості, скажімо, під час барміцви, ну, ініціації а, молоді, під час шлюбу теж юнак, що проходить цю ініціацію, мусить сказати не просто ритуальну формулу, він мусить сказати хідуш, оновлення, він мусить запропонувати свою інтерпретацію, свій додаток, щось спростувати, щось уточнити. Таким чином він каже, що ця традиція, вона не може бути настільки закостенілою, як її там на певні політичні потреби роблять. Вона мусить бути жива і сповнена дуже різних голосів.
Одразу чомусь згадалася теж така цитата зі старого заповіту за мотивами розбитих скрижалів з написаними з написаним заповідями. Знову, знову таки, є розбиття і є відновлення, і, можливо, навіть оновлення за пам'яттю такого роду досвіду. Ще у нас є дві хвилини до закінчення першої частини, продовжуючи говорити про цю книжкову полицю, чи йдеться лише винятково про тексти сакральні, чи все ж таки для світських текстів теж знаходиться місце у цих словах?
Зараз спробую згадати. Ні, здається, саме в цій книжці він зосереджується на сакральних, але теж в цьому є сенс. Це книжка, яка написана початково англійською, тобто потім івритом перекладена, але, по-моєму, навіть не Озом. А, але це означає, що це книжка скерована на західну, передусім, аудиторію, а, і ця книжка покликана показати, що щоб бути євреєм, не конче бути юдеєм, щоб користуватися сакральними текстами, тобто їх можна використовувати не лише в сакральному контексті, ти вільний з ними робити, що хочеш.
Якщо вона написана англійською, це можна сказати про, не знаю, своєрідний експорт ізраїльської культури? Чому вона пишеться, писана не івритом, не для внутрішнього читача?
А, ну, я думаю, вона писана для... А, ну, передусім для всіх, хто цікавиться з літературою, так чи так, в кожного з нас є якась літературна традиція, за якою ми перебуваємо в різних стосунках, часом більш антагоністичних, часом більш гармонійних. Як ви, ну і не конче ж антагоністичні, це прямо протилежність до гармонійного доводить Оз. А, ось, але, зокрема, писана для, я думаю, єврейської діаспори в Америці, яка не конче згодна з нинішньою політикою Ізраїлю, і ця книжка покликана показати, що а, ні, ну навіть якщо ти не згоден з політикою в чомусь, тобі все одно є місце в межах цієї тяглості. Наступну сторінку в цій довгій і цікавій історії ти все одно писатимеш, чи можеш писати, якщо хочеш.
Це говорить Ярослава Стріха, перекладачка. Ми говоримо про книжку Амоса Оза та його доньки, що називається «Євреї і слова». Йдеться в ній про сакральні єврейські тексти, зокрема Старий Заповіт. І тут виникає питання, про яке ми не встигли поговорити в першій частині нашої розмови, це тема мови. Ми вже поговорили про те, чому англійська, але коли ми говоримо про Ізраїль, є, звичайно ж, така дихотомія між ідишем та івритом. І апелювання до текстів івритомовних на фоні втрати мови ідиш, зокрема тими переселенцями, які, як батьки Амоса Оза, в тридцяті роки переїздили до Ізраїля, це насправді дуже великий сюжет, про який можна поговорити. Чи цей сюжет в книжці взагалі з'являється? І, можливо, є сенс поговорити загалом про позицію Амоса Оза до того, що стосується ідиш в Ізраїлі.
А, мені здається, в цій книжці а, цей сюжет не заторкується, але сюжет, безперечно, дуже великий і дуже болючий. Тобто, з одного боку, вдалося підняти з нуля іврит, який не був станом на кінець дев'ятнадцятого століття рідною мовою, ну, першою мовою, ні для кого.
Ну і фактично створити ніби спільну мову для всіх, хто в Ізраїль приїздив.
Ну та, він каже, що іврит – це, власне, найуспішніший стартап Ізраїлю. <laughs> Ізраїлю відомого як держава стартапів. Ну от, власне, найбільший стартап – це іврит, який змогли, ну от, з нуля сто років тому до семи мільйонів чи скількох зараз підняти. Ну, але це коштом втрати їдишу, який був мовою світською, мовою демократичною, тому що, ну, освічені книжники і мудреці, безперечно, ну, не говорили нехай івритом, але вони ним читали, вони ним писали, вони ним творили культурну продукцію, тоді як демократичним народним їдишем писали і жінки, і ті, хто не мали доступу до цієї дорогої освіти. А, але ця традиція, ну, по суті, значною мірою загинула в Голокості, ну, а в Ізраїлі мусила загинути, щоб звільнити місце під іврит. Ну, і є багато сумних історій про те, як там людей гамселили на вулицях, бо вони говорили їдишем. А, ось, а, я зараз намагаюся згадати, чи є щось про їдиш у цій книжці. Мені здається, таки, таки немає.
Ну, але, можливо, ми щось знаємо про позицію Амоса Оза, можливо, він десь де-інде про це говорить, або щось знову-таки знаємо про те, як його родина переживала втрату ідиша.
А, ну, на, на, на жаль, я зараз <laughs> не можу нічого сказати з цього приводу. А, є інша цікава книжка «Духу і літери», яку теж я перекладала, де про їдиш говориться багато. Це збірка есеїстики Сінтії Озік «Метафори і пам'ять».
От про неї тоді варто в цьому сенсі згадати, що ж там говориться про ідиш.
А їдиш, вона <laughs> говорить, що на основі англійської зараз творитиметься новий їдиш. Вона каже, що ну, їдиш, по суті, це ж ну, перекладається як просто єврейська, та? Тобто це може бути будь-яка мова, якою говорять євреї, яка наповнюється єврейськими смислами, яка доповнюється, ну, давньогебрейськими на момент там, дев'ятнадцятого століття, ну, чи івритними елементами нині. От вона стверджує, що новий їдиш зараз виникає з англійської. І от для Синтії Озік втрата їдишу – це таки болісніший і особистіший сюжет. Для Амоса Оза це... А, ну, для нього він людина івриту, він людина, яка виросла з івритом. А для Синтії Озік, яка народилася в... чи то наприкінці двадцятих, чи то на початку тридцятих в Америці, а вона ще росла з їдишем в великій їдишомовній діаспорі в Нью-Йорку.
де був цей дуже яскравий їдишний модернізм. Ну, власне, історія їдишної літератури абсолютно синхронна і дуже схожа на історію української літератури в цьому плані, теж от з рівно настільки ж міфологізованими, красивими, яскравими, творчими, революційними двадцятими і тридцятими. А, ну і в неї на очах це відходило. Ну і, по суті, розмив... на її думку, з відходом їдишу як такої от спільної культурної території розмивалася в Америці єврейська ідентичність. Ну і її есеїстика – це якраз спроба вибудувати якийсь інший конструкт, який давав би для цієї ідентичності опору.
І з огляду на все сказане, що можна тут сказати про культуру ізраїльську, культуру івритомовну? Ось з одного боку втрата тяглості тієї мови, яка залишилася там в Європі, там у історії до Голокосту, а з іншого боку, у тому, що стосується, власне, модернізаційного проєкту створення нової країни, нової мови, нового народу, нової реальності.
Ну та, тут дуже цікаво, бо з одного боку Ізраїль і відновлення івриту – це проєкт дуже скерований у майбутнє. Тобто вони ж беруть цю мову з, з книжок, тобто там немає куди відступати насправді. Але, ну і виходить поєднання, що з одного боку це дуже модернізаційний проєкт, а з іншого боку він закорінений от у щось прадавнє. Ну, але Оз каже, що навіть там на момент написання більшості оцих самих е- давніх текстів іврит вже не є розмовною теж. А, тобто така от прекрасна конструкція а, на великому текстовому фундаменті, але не будь-які спроби сказати, що це от минуле, яке реконструюється, вони були б фальсифікаторськими. Ну і він активно це озвучує в діалогах з правими релігійно, фанатично налаштованими опонентами.
А от що від нього звучить, власне, як від опоненту такої правої програми? Наскільки я зрозуміла, з його есеїв ось ця політична його платформа зчитується, хоча вони нібито про сакральні тексти, але водночас вони дуже політично заряджені.
А ну, та, тому що опонент же теж активно оперує цим усім, де нові поселення обґрунтовуються тим, що, ну, власне, апеляцією до тих же текстів. Ну і, зокрема, в цій книжці є не лише літературознавчий аналіз, хоча про це теж можемо <laughs> поговорити, а є і його прямий діалог з, наскільки я пам'ятаю, представниками поселення на Західному березі під кінець книжки. А, та, перекладала минулого літа, але, по-моєму, так.
Знову таки цікаво про аргументи поговорити, які аргументи звучать від Амоса Оза як не тільки літературознавця, чи не тільки аналітика літературного тексту, а ну, як політичної фігури.
На перетині політики і культури. Наскільки я пам'ятаю, він каже, що А, не можна сприймати цю культуру як такий от закостенілий конструкт, даний раз і назавжди. Він має бути в динаміці, тому що інакше це перетвориться на... Це, по-моєму, якраз в цьому от останньому есеї, який пряме от політичне звертання. А, тому що інакше це перетвориться на музейний експонат, з якого просто струшують пил, але він вже не є живим. А, тобто ті, хто обстоюють ніби збереження цієї культури, це збереження у форматі такого випханого опудала, а не збереження в форматі от <laughs> живої істоти, яка розвивається. Для того, щоб ця культура була, для нього важливо, щоб з нею взаємодіяли не лише в форматі консервації і муміфікації.
Та, я подумала, що багато про які культури насправді це можна сказати.
Ну, по суті, про будь-яке, тому ця книжка...
Та апелювання до традиції, воно таке вічне.
Ну та, тому ця книжка навіть для того, щоб читати цю книжку, мені здається, не треба знати там про політичну ситуацію, імена його опонентів і так далі, бо це дуже легко проєкується на стосунки а, з традицією фактично представника рівно будь-якої культури.
Так, і у нас от є ще трохи часу, можливо, про літературознавчий аналіз згадати. Не тільки політика, але й трохи е, літератури має прозвучати в нашій розмові. Які цікаві, не знаю, знахідки Амоса Оза у підходах до сакральних текстів? От що, як е, філологині, врізалося в око під час роботи з цим текстом?
А, мені врізалося в око те, що він наголошує на часто голосах, ну, тобто я не певна навіть, чи це філологія, це така радше соціологічна філологія, а він наголошує на голосах, які ніби опиняються в тексті мимоволі, вони маргінальні. Це, зокрема, жіночі голоси. А він стверджує, що, ну, безперечно, там сильні яскраві жінки були в будь-якій культурі, але в них був значно більший шанс зціліти в цій традиції, якщо вони народжувалися саме в межах оцієї текстової юдейської тяглості, тому що, саме тому, що це культура, яка от на суперечках, на оновленні, на дискусії у цих всіх немагістральних голосів був шанс все одно опинитися в тексті. А він намагається бачити живу людину там, де ми бачимо такі припалі книжковим порохом рядки.
Цитати.
Та. А там, де те, що для нас пахне чорнилами і пилом, для нього пахне кров'ю, і пахне потом, і пахне от всім цим нестерпно прекрасним життям. Навіть в Еклезіаста, який, здавалось би, такий суворий, сухий <laughs> а чоловік, він знаходить прекрас... Амос Оз знаходить прекрасну похвалу життя, висмикуючи от шматочок цитати про те, що життя красиве і добре очам сонце бачити. Ну це ж прекрасно, та?
Так, це дуже прекрасно. І от е, з цієї цитати ще є дуже важливе, важливе запитання, яке я досі не поставила. Ним ми ось почнемо завершувати нашу розмову. Переклад такого роду тексту з англійської мови. Наскільки це прозора англійська, наскільки це, як один з моїх викладачів в університеті говорив, заражена і, можливо, іншомовними запозиченнями, можливо, якісь дуже склад... якимись дуже складними цитатами чи алюзіями англійська.
А, ну, якраз у нього англійська, дякувати Богові, значно прозоріша, ніж його іврит, наприклад. А при перекладі такого роду текстів з англійської, я, по-моєму, про це за кожної нагоди говорю, найбільший виклик те, що в англійській слово «єврей» і слово «юдей», ну, як представник віри, це одне слово. У нас а, йому, мабуть, було б зручніше те, що в нас оце два слова, можна бути євреєм і не бути юдеєм, можна прийняти юдаїзм, не будучи євреєм. Власне, ця книжка значною мірою намагається розділити ці два поняття. Але перекладачеві, який має перед очима англійський текст, в кожному реченні треба приймати це рішення. Тут у нас ідеться про носія релігії, чи тут у нас ідеться про належність до певної текстової спільноти, чи тут у нас ідеться про етнічне походження. Тобто ти щоразу ходиш на кінчиках пальців, роблячи цей вибір, який насправді не є смислово нейтральним у цій книжці. Тобто це була така цікава пригода, як скласти цей пазл, щоб він склався.
І як, підказки розсипані, чи це таке е, повністю самостійно прийняте рішення, які слова тут вживати, до яких контекстів апелювати?
А, ну, підказки розсипані, але не всюди. Тобто, сподіваюся, можливо, цю книжку хтось перекладе ще раз. Було б цікаво порівняти, як інша людина це читає і що з цим робить. І це було б дуже в дусі того підходу до текстів, який пропагує Оз. Це теж була б така дискусія і діалог.
Переклад перекладу, а потім перепереклад переперекладу. Ну що, тут, напевно, варто закінчити закликом читати і, напевно, почати знайомство з цим текстом, може, не одразу з наміру його перекласти, але, бодай, з наміру його прочитати. Амос Оз, його збір, збірка есеїв «Євреї і слова», що вийшов у видавництві «Дух і літера». В нашій студії була перекладачка цієї книжки Ярослава Стріха. І тут закінчуємо другу частину програми «Зустрічі». Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська. Ця програма виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». А слухаєте ви Громадське радіо. Наш девіз «Слухайте, думайте».